Вітаю! В ефірі телеканалу «Кременчук». Ви дивитесь «Кременчуцькі новини». Сьогодні піде мова про таке. Комунальники ліквідовують стихійні сміттєзвалища. За порушення виборчого процесу передбачена кримінальна відповідальність. Який на смак торт із зеленого горошку? Про це та інше вже за мить. В рамках тримісячника чистоти та порядку кременчуцькі комунальники активно взялися наводити лад у місті. Сьогодні на провулку Поштовому працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» проводили обрізку пірамідальних тополь.
Дві тополі ми вже зробили, і у нас ще залишилося 19 тополь. Це планові роботи. Кронуємо дерева, оновлюємо їх, щоб не ламалися гілки, не були аварійними.
Мешканці житлового будинку схвалюють обрізку високих дерев.
Красивее становится. Оно ж много выпускает веточки.
Гарніше стає, дерева нові гілочки випускають, благородно, охайно, красиво.
И более благородно.
Микола ще й добре знає, наскільки небезпечними можуть бути аварійні дерева. У неприємну ситуацію потрапив чоловік, коли мешкав у Донецьку.
Гілка впала і півбалкону знесло, краще їх пообрізати. А якщо не будуть обрізати дерева, то вони розростуться і пообривають дроти.
Завершити процес кронування дерев у місті робітники мають за 2 тижні. А ось на Молодіжному на вулиці Володимира Великого інша бригада комунальників благоустрою Кременчука прибирала захаращену територію. Через байдужість декого з мешканців до чистоти на ділянці неподалік від залізниці утворилися купи сміття. Стихійне сміттєзвалище ліквідували.
На даний момент у нас вже набрано два самоскиди, повні сміття. Та для подальшого запобігання складування побутового та будівельного сміття ми ці ями закопуємо. Дану територію ми будемо прибирати до остаточного її прибирання від побутового та будівельного сміття.
Працівники благоустрою закликають усіх не тільки поважати працю комунальників, а й особисто зберігати чистоту у місті та на природі. Марина Корнінчук, Олексій Крижановський, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні після капітального ремонту відкрили актову залу у колишній четвертій поліклініці, нині філії лікарні Кременчуцька. Приміщення давно потребувало ремонту, адже тут розташовується і виборча дільниця, і проводяться різні медичні зібрання. І його було зроблено капітально за європейськими стандартами.
Оглянули приміщення актового залу четвертої поліклініки. На Молодіжному це було місце, де проводилися і вибори, де проводилися різні медичні заходи в рамках Підвищення кваліфікації лікарів. Сьогодні можемо констатувати, що кардинально змінилося це приміщення, взагалі не впізнати. Те, що було ще півроку тому, те, що є зараз, це зовсім інший рівень. Насправді, європейське планування, дизайн. Хочу подякувати дуже депутату Кременчуцької міської ради Костянтину Терещенко за його ініціативу. Це саме за його зверненням було почато реконструкцію цього приміщення, тому що до нього зверталися кременчужани, які живуть тут поруч, і говорили про те, що в лікарні не може бути такого місця, де проводяться загальні заходи, де проводиться спілкування з пацієнтами.
Зробити швидко і якісно такий об'єкт вдалося завдяки поєднанню коштів міського і обласного бюджетів та активній співпраці депутатів і міської влади.
Тут є поєднання коштів і міського бюджету, і коштів обласного бюджету. У нас тут гарно працює депутат Макаруша Наталя, яка є представником обласної ради, це її округ, це її мікрорайон, і вона також залучає сюди кошти обласного бюджету. Тобто така кооперація, коли працюють два бюджети, два депутати різного рівня з мешканцями.
Ну, это наша маленькая благодарность пациентов ангелам в белых халатах, которые ведут каждодневную борьбу за наши порой даже жизни.
Це наша вдячність пацієнтів янголам в білих халатах, які щоденно змагаються за наше здоров'я, а іноді й життя.
Поэтому назовем это зал славы медиков, этим все сказано.
Тому назовемо це «Зал слави медиків».
Це ремонт європейського рівня з якісних матеріалів і цікавими дизайнерськими рішеннями, тішаться медики.
Велике спасибі міській владі, нашим депутатам за те, що у нас тепер дійсно є такий гарний конференц-зал. Дуже приємно буде проводити тут наші наради, дуже приємно буде проводити тут зустрічі і взагалі працювати.
В подальшому планується дооснастити приміщення ще й зручними меблями. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на вулиці Сумській прибирали сміття два невеликих помаранчевих пилососа. У Кременчуці раніше таких не бачили. А от в Одесі Анатолій працює на такій дорожній машині вже 12 років.
12 років у мене до неї немає ніяких нарікань. Машина зручна в роботі, зручна в обслуговуванні. Вона ще дуже маневрена, ця машина. Тобто нею можна заїхати в міжквартальні проїзди. От. Дуже, ну, як, великий об'єм бункера. На нормально замусорених вулицях можна робити 8 часів.
Роботу унікальної комунальної техніки презентували міському голові Віталію Малецькому та директорам комунальних підприємств міста. Ці вакуумно-підмітальні спецмашини здатні працювати на важкодоступних ділянках міських магістралей, на тротуарах, зупинках, внутрішньоквартальних дорогах, дворах та скверах. Ці пилососи поєднують в собі місткість, маневреність та продуктивність. Більше того, їх можна використовувати не тільки для прибирання сміття, а ще як поливальну машину.
Це фактично замінить кілька одиниць комунальної техніки, тому що це є конструктор. Його можна збирати для літніх умов, через буквально півгодини-годину ця машина трансформується для роботи в зимовий період часу.
Варто відзначити, що міська влада Кременчука приділяє багато уваги оновленню парку комунальної техніки.
Ми продовжуємо оновлення комунальної техніки для потреб комунальних підприємств міста Кременчука. Купуємо техніку виробництва місцевих підприємств наших. Зокрема, в минулому році було придбано пилосос, який розроблено в кооперації між заводом «КрАЗ» і нашим вагонобудівним заводом. Ну, це дещо інший рівень техніки, звичайно, це світові традиції у виробництві комунальної техніки, коштують дещо дорожче, але по продуктивності, по економічності машина заслуговує на увагу.
Тож у Кременчуці розглянуть можливість придбання таких невеликих маневрених дорожніх пилососів. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
31 березня відбудуться вибори президента України. У місті все готово для організації виборчого процесу. Сформовані і працюють дільниці.
Дільниць в нашому окрузі 84, із них 3 спеціальні. Одна дільниця в виховній колонії, одна дільниця в виправній колонії і одна дільниця в бившій третій міськлікарні.
Цьогоріч маємо рекордну кількість кандидатів у президенти. Їх 39 осіб, а бюлетень для голосування виглядатиме так.
Якщо парламентські чи місцеві вибори, бюлетнів декілька, зараз він буде один. Розмір, як нам доповіли з ЦВК, 200 на 800, як звичайно, квадратик, прізвище, ім'я по батькові повністю написано, не ініціали, а повністю, звертаю на це увагу, тому що в нас є двійники. І описано, хто це за людина, кого вона представляє, чи це самовисуванець, чи це від партії, там все в бюлетні розписано, тому потрібно читати уважно, перш ніж голосувати.
В ОВК наголошують, щоб ваш голос зарахували, позначку у бюлетні треба ставити лише одну.
Однозначно, позначка може будь-яка в цій клітинці. Якщо дві позначки, бюлетень не дійсний, він не враховується. Тобто ніяких позначок інших не потрібно ставити, тільки одна позначка. Якщо десь якась інша позначка, якийсь малюнок, комісія повинна цей бюлетень розглядати і голосуванням колегіальним чином, тобто образом, це все визначатись. Тобто там ніхто один не буде вирішувати. Тобто кожен бюлетень, який підлягає сумніву, він повинен розглядатися.
А от законом заборонено виносити бюлетні за межі дільниці та фотографувати їх чи демонструвати на загал, адже таким чином ви порушуєте таємницю голосування. А це містить ознаки порушення закону, повідомляють у МВС. Це ж саме стосується і перешкоджання волевиявлення та підкупу виборців. У Національній поліції навіть створили кілька соціальних роликів, які нагадують громадянам їх права та обов'язки.
Якщо ж ви стали свідком таких порушень, у поліції прохають повідомляти про ці факти. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пісні, танці, гучні оплески та хвилювання. 4 квітня у міському палаці культури відбудеться гала-концерт мистецького фестивалю конкурсу «Студентська весна-2019». Про це повідомили сьогодні на засіданні організаційного комітету фестивалю «Студентська весна».
Вже в 12-те в нашому місті проходить чудовий мистецький фестиваль для вищих навчальних закладів 1-4 рівня акредитації «Студентська весна». Цього року у нас участь беруть 7 навчальних закладів, а також автозаводські та крюківські територіальні центри.
Третій рік поспіль на «Студвесні» виступатимуть студенти університету третього віку, які навчаються на базі університету імені Альфреда Нобеля. Студенти продемонструють свої таланти в різних жанрах сучасного мистецтва – вокальному, хореографічному, театральному, образотворчому, декоративно-прикладному, цирковому, фото- і кіномистецтві.
Студенти будуть показувати свої таланти, будуть демонструвати, чим вони займаються не лише на навчанні, а що й після навчання, що вони роблять, і всі ці таланти вони зможуть продемонструвати там.
Талановиті представники вишів на сцені доводитимуть, що навчання – це не тільки заліки, екзамени та пари, а й різноманіття студентського життя, відкриття нових можливостей, купа вражень та позитивних емоцій. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вегетаріанство давно популярне у світі, і у Кременчуці наразі багато поціновувачів цього стилю харчування. Анастасія вже 8 років притримується вегетаріанства, не їсть м'яса, риби та яєць. І до Міжнародного дня без м'яса пригостила нас вегетаріанським тортиком.
Этот торт, он сделан на аквафабе, это сок с консервированного горошка, он взбивается так же само, как белок яичный.
Цей торт зроблено на аквафабі – рідини з-під консервованого горошку. Її збивають так само, як і яйця, і додають агар-агар.
Вот. Потом добавляют туда агар-агар, это как желатин, только растительного происхождения, сделан с водорослей.
Це типу желатина, але рослинного походження. Потім додають згущене молоко, і маса застигає. На аквафабі роблять також зефір та інші смаколики.
Потому что желатин мы тоже не потребляем.
Для вегетаріанців наразі існує багато продуктів-замінників – вегетаріанські сосиски, сир, солодощі. Зараз я вперше куштуватиму вегетаріанський тортик. Мушу вам сказати, що він нічим не відрізняється від тих, до яких я звикла. Схожий на пташине молоко, солодкий і смачний.
Семирічна донька Анастасії також вегетаріанка. Софія ніколи не вживала м'ясних продуктів та раціон дитини збалансований і насичений.
Я была беременна.
Вагітна я була вже вегетаріанкою. Донька народилась 4300, не маленька. По всім показникам все було добре. У 2 місяці вона вже добре тримала голівку, і зараз дитина росте, розвивається. Мені здається, вона навіть випереджає своїх однолітків.
Ми провели опитування на вулицях міста. Думки кременчужан стосовно вегетаріанства розділились.
Я ставила такі експерименти, але ні, я не готова перейти до вегетаріанства.
Я не їм м'ясо.
Якщо мене не примушують бути вегетаріанцем, то я нормально до цього ставлюсь.
Негативно ставлюсь. Це ненормально. Наші пращури, доісторичні люди, їли м'ясо і лише м'ясо.
Чудово, я вегетаріанка.
Люблю мясо.
Я люблю м'ясо, навіть в мене маленька дитина, я мала притримуватись дієти, але не робила цього.
Полюбляю м'ясо.
Я нейтрально ставлюся до вегетаріанства.
У вегетаріанстві існує кілька течій. Люди, які виключили з раціону лише м'ясо, ті, хто відмовився від м'яса та риби, лактовегетаріанці – це ті, хто їсть молочні продукти і рослинну їжу, та інші. Дієтолог Кристина зазначає, вегетаріанство корисне для здоров'я, якщо харчування збалансоване. Вона й сама планує прийти до вегетаріанства, але категорично проти веганства, коли люди вживають виключно рослинну їжу.
Можно убрать мясное.
Можна прибрати з раціону м'ясо та додати більше молочних продуктів – яєць, морепродуктів, квасолі, бобів, щоб замінити м'ясо іншими білками. Для організму це нормально, але в будь-якому випадку з точки зору дієтології у раціоні має бути достатньо білкової їжі. Без збалансованого харчування можна і свідомість втратити. Також варто додати до раціону вітаміни та кальцій.
Особливо білок у раціоні необхідний спортсменам. Якщо ви вирішили перейти на вегетаріанство, то розплануйте своє харчування, вивчіть тему і змінюйте свій раціон поетапно. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
20 березня – Всесвітній день щастя. Що потрібно для щастя? Насправді це питання риторичне і дуже популярне. На думку психологів, щаслива людина задоволена своєю зовнішністю, впевнена у собі та планує своє майбутнє. Більш того, за дослідженнями вчених, щастя навіть має свій аромат. Запах свіжоспеченого хліба, чистої постільної білизни, квітів, меленої кави і навіть картоплі фрі найчастіше асоціюються у людей зі щастям. Ми вирішили запитати у кременчужан, що ж для них означає щастя і чи щасливі вони взагалі.
Це кохання, здоров'я, щоб всі були здорові, рідні, близькі, посмішки. Я щаслива людина.
Розмовляти з рідними людьми, З доньками. Я щаслива людина.
Напевно, це відчуття, коли ти вже можеш швиденько дійти додому після школи і погрітися вдома. Я вважаю себе щасливим, бо зараз у мене є все, що мені потрібно для щастя. Це любляча родина, а зараз власна домівка, добрі друзі, ну і взагалі.
Отже, для кожної людини розуміння щастя своє. Для когось це здоров'я людини, для когось добробут. Хтось щастя розуміє як талант. Для інших щастя – це фінансова стабільність. Оскільки кожна людина живе своїм життям, то і розуміє щастя кожен по-своєму. Людина може самостійно робити свій день щасливим попри всі труднощі на даному етапі життя. Щастя – прокидатися і бачити цей світ очима, відчувати його, зустрічати світанок і захід, відчувати аромат квітів та чути спів птахів. Тож будьте щасливими навіть у найпохмуріші дні. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Черговий контрольний поєдинок підопічні Ігоря Столовицького футболісти МФК «Кремінь» зіграли на виїзді проти добре знаного суперника – географічного сусіда «Гірника Спорт» із Горішніх Плавнів. Матчі між цими командами традиційно сповнені боротьби, і цей двобій не став винятком. Господарі до свого 13-го і останнього на зборах матчу підійшли у повній бойовій готовності. Гості ж мали кадрові проблеми. Не вийшов на поле нападаючий кременчужан Роман Лактіонов, попросив заміну вже у першому таймі капітан наших земляків Сергій Ченбай. Зустріч розпочалася у пристойному темпі. На кожному клаптику поля тривали єдиноборства. В одному з них м'яч виграв гірник Володимир Корольков, який віддав передачу партнеру Володимиру Одарюку. Той і завершив атаку результативним ударом. На сьомій хвилині протистояння господарі повели у рахунку 1-0. Кременчужани ще до перерви мали нагоду встановити статус-кво. Кращий бомбардир Кременя Костянтин Черній пробив по воротам суперників, але м'яч пролетів поруч зі стійкою. Гра відбувалася на зустрічних курсах. Наші земляки намагалися відігратися, а господарі вичікували свого шансу на контратаку. Та рахунок у матчі так і не змінився – 1-0 на користь «Гірника Спорт». Дмитро Демиденко, Кременчуцькі новини.
І про погоду. Завтра очікується день без опадів. Нічна температура повітря плюс 2, денна плюс 5, плюс 8. Дякую вам за увагу. Гарячі новини від наших журналістів дивіться в Ютубі та в денних випусках новин на телеканалі Кременчук. На все добре!